Етапу, етап перегрупування. Це переміщення підрозділу, завантаження і здійснення відповідно маршів на ділянці Червона партизан. Семеновку ми ще не контролюємо, не контролюємо, Миколаївку теж не контролюємо.
Сьогоднішній день ми не, не можемо. Я оголошу припинення вогню. Я просив би вас, пане генерале, вас, вас, пане міністре, особисто проконтролювати виконання наказу Верховного Головнокомандувача. Всім роз'яснити, що наказ про припинення вогню стосується лише ситуації, коли не здійснюється напад на Збройні сили, Національну гвардію і прикордонників. Якщо зафіксований напад або порушення режиму припинення вогню, без будь-якого погодження, без будь-яких додаткових е, узгоджень, е, блокпости Українські Збройні Сили, Національна гвардія мають право давати вогонь у відповідь. Щоб, не дай Господь, ми не загубили зараз людей із-за того, що хтось не так зрозуміє ситуацію. Зараз я віддаю наказ, пане генерале, на припинення вогню часом до десятої години двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Слухаю.
Я хочу сказати, що Україна пишається вами. Вчора мною підписано указ про присвоєння перших державних нагород. Я не хотів це робити, знаєте, там під приїзд, але я впевнений в тому, що і українська влада, і український народ сьогодні дуже покладаються на вас. Ми маємо захистити нашу державу. Ми маємо все зробити. І сьогодні, от за ці два-три, за три місяці українська держава народилася. Бо держава без армії існувати не може, а в Україні армії не було. І сьогодні слово «український десантник» – це те, чим пишаються, пишається весь народ. І чим хлопці починають вже гратися в десантників, хочуть бути десантники. Це все ваші здобутки. І я впевнений, що та операція, яка була проведена зараз по е, відновленню державного кордону, де на першому етапі були задіяні підрозділи е, е, десантних військ, парашутно-десантних, аеромобільні війська, де зараз задіяні підрозділи е, механізованих військ. Я впевнений в тому, що це найкраща операція за історію Збройних сил України.
Колись Славянський комбікормовий завод був одним з укріплених районів терористів. Сьогодні тут ще один блокпост українських силовиків в кільці оточенні Славянська.
У нас улица полностью не выехала. Полностью не выехала. Весь.
Не хотят или не могут.
Вот я строила двадцать лет дом, как я могу бросить его?
А вот у меня отцу восемьдесят девять.
двадцать лет строила. Кому я оставлю?
двадцать пять лет строю, вот, ребята, дом. Я патриот, я вам честно скажу, патриот. Я его не то что, я его кохаю, люблю свой дом, я знаю каждый кирпич. И я должен куда-то ехать, согласитесь, это моя жизнь.
Президент України Петро Порошенко відвідав головний військовий клінічний госпіталь, де вручив державні нагороди військовослужбовцям, які постраждали під час антитерористичної операції.
Вручаю вам заслужену державну нагороду. Я впевнений в тому, що ви себе надзвичайно добре ще проявите, одужаєте, повернетесь в строй і проявите. А я буду все робити, щоб вам допомагати. Вітаю вас.
І українським народом.
Ці юнаки вже стали взірцем стійкості і мужності. Хтось врятував товариша, хтось вижив після тяжких ран. Незважаючи на пережите, хлопці твердо вирішили продовжити службу у Збройних силах. Глава держави підкреслив, що на таких прикладах героїзму виховуватиметься майбутнє покоління української нації.
Герой. От ви маєте всі підстави пишатися вашим сином. Передайте, що це позиція і президента, і всього українського народу.
Президент нагородив орденом за мужність третього ступеня військовослужбовців Ярослава Іващенка, Павла Чурія, Івана Шулима, Вадима Грищука, Дениса Матюшка, а капітану Ярославу Миронову і старшому лейтенанту Дмитрові Ягельському вручив ордени Богдана Хмельницького третього ступеня.
Це демонструє силу духа української армії. Без сильної армії не може бути сильної нації. Без перемог не може бути сильного народу.
На сьогодні, за рішенням уряду, за резервним фондом Державного бюджету України, розпорядженням Міністерства оборони України виділено чотири цілих сім десятих мільярда гривень. Основні напрямки, куди мають спрямо-, бути спрямовані зазначені кошти. Значить, дев'яносто чотири мільйона на оплату послуг з харчування, мільярд чотириста десять мільйонів на оплату пально-мастильних матеріалів, сто сорок п'ять цілих вісім десятих мільйона на речове забезпечення, з яких сто вісімнадцять мільйонів на придбання засобів індивідуального захисту, а саме бронежилетів. Всі бронежилети, без виключення, негайно направляються в зону АТО. І забезпечуються, е, всі підрозділи, але наголошую, Збройних сил України. Територіальна оборона, підрозділи, які знаходяться в зоні виконання завдань в АТО і належать до підрозділів Збройних сил, так само забезпечуються бронежилетами.
До кінця червня ще залишається у нас поставити три тисячі. І всі ми, то, що я сказав, що повинні поставити до кінця червня. Це виходить і в липні місяці ще десять тисяч. Тобто десь, виходить, до двадцятого липня, до п'ятнадцятого десь забезпечимо на сто відсотків.
На жаль, в сьогоднішні дні питання війни знов стало реальністю в Україні. Запах, сморід війни сьогодні в повітрі. І саме тому позавчора, під час перебування під Слов'янськом в зоні АТО, я прийняв рішення дати миру шанс. Відбулося одностороннє припинення вогню з боку українських збройних сил, Національної гвардії і прикордонників, які суворо дотримуються і буде дотримуватися до двадцять сьомого числа. Ми на сьогоднішній день робимо все можливе для того, щоб переконати ті, хто живе на Донбасі, Що вони є і будуть найціннішими нашими громадянами. Ми гарантуємо їм безпеку.
Значить, ми підписали відкрито листа до президента Росії Володимира Путіна про те, що потрібно зупинити агресію, і Україна готова до мирних переговорів. Є план президента Порошенка, який, втілення якого може призвести до миру на сході України.